Так, ну що ж, прилетіли ми до наступного аванпосту. Аванпоста, аванпостика, аванхвостика. Так. В принципі, їх тут досить велика кількість. Де у нас сигналізація вимикається? Ага, прямо тут. Можна буде вимкнути. Окей. Тоді полетіли. Полетіли. Так. Ну скажи щось. Не скажеш нічого, добре. Ну, не скажеш, то й не скажеш. Не скажеш, то й не скажеш. І я нікому не скажу. Правильно. Ми ж нікому не скажемо. Так, я думаю, що ми сьогодні риба. Риба, дуже страшна риба така. Риба. Ой-ой-ой, ага. А я думав, він близенько стоїть, а він не близенько стоїть. Ну, добре. Добре. Тоді так і буде. Раз він не близенько стоїть, побіжимо до наступного. Цікаво, чому він не потягнувся, а просто впав. Так само, як і цей, ну добре. Давайте двойне зробимо. Так. Двіжуха почалась. Двіжуха почалась. <laughs> Двіжуха почалась, хлопці. Так, полетіли. <laughs> Easy, easy. Просто easy. Ніхто навіть нічого не зрозумів, що сталося. Правильно. Ну, це ж чудово, коли ніхто нічого не розуміє. Взагалі. Бомба, ракета. Так, ну що, подивимося, що тут всередині, чи є щось цікаве. Я думаю, що немає нічого цікавого на цьому аванпості. Ну да, в принципі. В принципі, так. Можна, до речі, аптечки купити. Аптечки. Один, бронік, два. Ще аптечку, можливо, щось продати. Ну да. Все чудово. Так. Супер, супер, супер. Ух ти, який крутий. Да? Ну та ти вообще, дай Боже. Як ся маєш, хлопче? Крутий такий, да? У-ля-ля. Ага. Ага. Любиш поговорити, да? Молодець, молодець. Так, а у нас далі. Далі цей городок ми залишимо його на останок.